Я зараз з Британії, щоб ви розуміли, і я вам розкажу, як тут насправді не оце от Лондон of the Capital, Great Britain, Big бен вся ця історія, а як воно тут реально. Понятно? От реально. Значить, друзі, поїхали. Перше, це острів. Ти з усіх сторін, оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині і ти хочеш вибратися там в Австрію, Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпочити, трошки провітри, да, від духати німецької себе. Ти сів на автобус, поїзд, що там у нас. коротше. Ти на що та сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там. Понятно? Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, Потім самоліти, самоліти дорогі. А, дуже в аеропорти ну, своя машина, хіти добереш, бо їй непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дні залишиш машину біля аеропорту, готуй 200 євро, коротко, просто за парковку. А, якщо не самольот, паром. Якщо не паром, то туннель який стоїть вообще там тисяч. Ну, коротше, пів печені стоїть. стоять. Ну, ну, дуже жорстко. Ну, ні, ну красиво, типо, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, да, красиво. Дуже часто кажуть, за Британію гарно, але скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от все, що ти живеш на острові, таку дісуху дає, щоб де десь вибратися, да, навіть в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башня да, вже. Це сутки. Коротше, про просто сутки і купа нервів. Ну, це реально дуже важко. Йдемо далі. А, дивіться, машини, дороги тут. Теж королівство. Тут же ж було все розчитано на гужеві повозки, понятно? Щоб на конях, на каретах їздили. А казалось, тут на машинах їздять. А казала, що британців. Британія дуже густо заселена. І получается следующая історія: що машин з таке количество, що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвігатися по Лондону, там такий трафік. От в Лондоні живе 14 мільйонів людей, А розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, чи в Києві. І получается, що ти передвігаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком з такою швидкістю. Поніло? Декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть, я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут я як купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купляємо, так і ми два дня відмиваємо машину. Поні? А їм норм. А їм нормально, їздимо все окей, все нормально. Ну, Но От у мене був лендровер, який я на ЗСУ подарував. Страховку я платив в місяць 400 фунтів. Це десь 500 євро. Понял. Страховку тока. А там ще налог теж побольше, ніж Гірманія. Там тисячу чим-то там, допустим, налог. Ну, ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може я зараз покажу вам. Це Україна до війни, щоб ви розуміли. дороги, ями, колдобини. Дороги дуже узкі. Отут, От оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально. Я не знаю, як, я ж тут їжу кожен день. Получається тут розмінуться, щоб... І це вся Британія така. От, ти... і вся Британія виглядає десь отак. Поняла? Ну, от. отакі от: плюс-мінус. Ось таке.